Голодно й холодно у маловідвідуваних людьми місцях рудому сонечку. Сьогодні розповідаємо про Чілі у рубриці «Прихисти пухнастика». Колишній мешканець одного з гаражних кооперативів Горішніх Плавнів виявився доброго характеру хлопчиком, щосили прагнучого обіймів і інших всіляких котячих ніжностей. Нині він підопічний волонтерів з центру тимчасової перетримки. Через яскравий колір шорстки й такий же вогняний колір очей його назвали Чілі. Нині йому щосили шукають родину, адже кошеняті всього 5 місяців. Наразі Чілі отримав перше щеплення. Попри своє вуличне минуле, рудий привчений до лотка й не має звички шкодити, дуже слухняний. Полюбляє увагу і неймовірно лагідний. Тож, хто потерпає від самотності й прагне турботи, як сам Чілі, звертайтеся до волонтерів за вказаним номером телефону. Подивіться, як прагне до людини ось ця малеча. П'ятеро цуценят народилося від безпритульної собаки на початку грудня минулого року. Тобто наразі цуценятам всього 2 місяці. Волонтерка намагається прилаштувати малечу до родини, як і всі маленькі хвостики, активні та допитливі. Однак на відео все ж таки можна помітити вже деяку різницю в характерах. Хтось активніше демонструє свою жагу потрапити до рук волонтерки, а хтось спокійніше реагує на таке спілкування. За досягненням необхідного віку волонтерка з центру тимчасової перетримки допоможе, прихистивши чотирилапих, стерилізувати їх. Матуся пухнастиків досить великого розміру, тож в центрі тимчасової перетримки гадають, що й малеча виросте міцною. З 5 троє хлопчиків, а ті, що рудіші – дівчатка. Хто з чотирилапих стане вам товаришем? Якщо не маєте можливості подарувати дім котячій і собачій малечі, ви завжди можете підтримати центри тимчасової перетримки їжею для тварин, іграшками або іншим необхідним. Горішні Плавні – місто щирих людей і добрих справ.